Огляд та налаштування спортивного електронного годинника від бренду Skmei. Це у нас модель 1586. Корпус годинника виготовлений з АБС пластику. Приємний до шкіри ремінець. Ось таке яскраве підсвітлення. Металева застібка, а також металева задня кришка, на якій вказано 5 ATM. Це означає, що з годинником можна занурюватись у воду. Далі також у цього годинника є декілька цікавих функцій, точніше механізмів, а саме стрілковий механізм та додатковий механізм. Для того, щоб запустити стрілковий механізм, точніше налаштувати його, у нас є кнопка Старт. Затискаємо її. І ось бачимо, наставляється потрібний нам час. Коли година наведена у нас вже правильно, просто зупиняємо його. За потреби можна ось так ось довести кнопкою Старт. Далі перейдемо вже до огляду додаткових функцій, точніше додаткового електронного циферблату. Кнопкою Mode переключаємось. Це у нас секундомір. І це у нас основний циферблат. Для того, щоб його налаштувати, затискаємо Reset кнопкою Mode. Змінюємо значення ось так ось. Натискаємо Reset, змінюємо тепер хвилини. Далі. Це у нас можна обрати 12-годинний формат відображення часу або 24-годинний. Далі Reset. І ось у нас цей циферблат вже налаштований. Далі. Це у нас дата, день тижня та місяць. Затискаємо Reset. Кнопкою Mode обираємо місяць. Далі Reset. Обираємо дату. Тепер день тижня. Далі це у нас будильник. Кнопку Reset затиснули. Наставили на потрібний час. Та кнопкою Reset вийшли з налаштування. Далі, це у нас функція Dual Time. Кнопку Reset затиснули. Наставили на потрібний час. Далі, це у нас секундомір. Кнопкою Reset він запускається.
Та кнопкою Reset зупиняється. За потреби можна продовжити. Тепер у нас годинник повністю налаштований та готовий до роботи.